Фурнітура для міжкімнатних дверей – це не лише практичний елемент, а й важлива деталь, яка впливає на зручність використання та загальний вигляд дверей. Почнемо з дверних ручок. Вони повинні бути зручними у використанні та відповідати дизайну дверей. Для класичних моделей краще обрати ручки з плавними формами у відтінках бронзи чи золота. Для сучасних дверей підійдуть лаконічні моделі у кольорах хром, матовий нікель чи чорний. Далі петлі. Вони несуть основне навантаження, тому їх якість критично важлива. Для важких дверей обов'язково потрібні посилені петлі, бажано приховані. Вони виглядають акуратно і не псують дизайн. Замки – це ще один важливий елемент. Якщо двері встановлюються у спальню чи ванну, варто обрати замок із фіксатором для приватності. Не варто забувати і про додаткову фурнітуру, доводчики, упори чи декоративні накладки. Отже, правильно підібрана фурнітура – це поєднання якості, функціональності та дизайну. А великий вибір сучасних рішень для будь-якого інтер'єру ви знайдете на сайті Baum крапка net крапка U A.